Розуміючи, що перед другим туром виборів йому не уникнути цих звинувачень, 3 квітня Зеленський опублікував своє перше звернення до Порошенка з вимогою пройти наркологічну експертизу. Запрошуючи на дебати свого опонента на НСК «Олімпійський», Володимир заявив: кандидати повинні обов'язково пройти медичну експертизу і довести народу, що серед них немає ні алкоголіків, ні наркоманів, країні потрібен здоровий президент.
Кандидати повинні обов'язково пройти медичну експертизу і довести народу, що серед них немає ні алкоголіків, ні наркоманів. Країні потрібен здоровий президент.
Зеленський відчував, що у разі, якщо відмовиться від медичного обстеження, яке, до слова, не є обов'язковим для кандидатів у президенти, то до фіналу президентської кампанії він втратить підтримку частини своїх виборців. Команда Порошенка звинуватила Зеленського у спробі уникнути незалежного обстеження на алкоголь та наркотики. Штаб Порошенка виклик Зеленського прийняв. На 5 квітня Петро запросив Володимира у медичний пункт Олімпійського. Однак той на стадіон не з'явився. Порошенко здав кров для аналізу одразу в 4 клініках. Результати аналізів засвідчили, що у організмі Порошенка не було виявлено ніяких психоактивних речовин. Зеленський же вирушив здавати аналізи у приватну клініку «Євролаб», яка належала його давньому товаришу Андрію Пальчевському. До слова, кров у нього брав масажист, колишній учасник українського кулінарного шоу «Майстер-шеф» Владислав Кірякулов, актор серіалу «Свати», що додало ситуації ще більшої абсурдності. Команда Порошенка звинуватила Зеленського у спробі уникнути незалежного обстеження на алкоголь та наркотики. До того ж, засумніватися у достовірності аналізів у Євролабі, які показали негативні результати і на нарко, і алкозалежність, опонентів Володимира змусили неточність на сторінці Зеленського у Фейсбуці. Там були оприлюднені дані, датовані 2 квітня 2019 року, хоча аналізи він здав 5 квітня. Помилку, звісно ж, виправили, пославшись на те, що у приватній клініці просто перепутали файли. Утім, відчуття того, що хтось намагався сфальсифікувати результати аналізів, лишилося.